Новий рік, нові надії, нові сподівання, нові життя, які, не дивлячись на всі перипетії часу, реалії війни, все ж таки з'являються в цей світ, навіть якщо доводиться бачити перший подих та почути перший плач дитини в пристосованому укритті. Радість батьківства – неповторна мить. Упродовж багаторічної практики не перестає пересвідчуватися практикуючий лікар, завідуючий пологовим відділенням Роман Пашиняк. Хоча за останні роки за зрозумілих чинників рівень народжуваності значно впав.
По всій Україні пологи упали кількість. Ми вийшли на 488 пологів. Календарний рік 2023. З них народилося 253 хлопчика і 238 дівчаток. Получається 491. У нас було три двійні. Того вийшло, що дітей більше, як пологів. Були величенькі, 5 кг було, 4800 було. Здорові всі, слава Богу, не було перинатальної смертності, в тому році не було ні однієї, так що ми спрацювали, я рахую, добре. В цьому році почали рік з хлопчика, і хлопчики пішли підряд. За 10 днів 7 пологів, із них 6 хлопчиків і одна дівчинка.
Завдяки підтримці міського голови Віталія Граждана в 2022 році було відремонтовано і запрацювала одна палата зі всіма зручностями. В поточному році приймати матусь та дітей буде ще одна.
У нас відкривається друга палата зі зручностями, так що ласкаво просимо до наших нових палат.
В пологовому будинку є можливість отримати пакунок малюка зі всім необхідним на перший час, або ж грошову компенсацію через департамент соціального захисту за місцем реєстрації.
Жінки після народження, коли виписуються додому, мають можливість отримати пакунок малюка. Половина відказується, звичайно. Вони хочуть отримати справочку, і вони у відділі соцзабезпечення отримують грошову винагороду. Люди самі як собі захочуть, так собі і вибирають. Пакунки хороші, ви всі бачили їх. Можна отримати в грошовому еквіваленті.
Для зручності батьків можна на місці замовити і виготовлення свідоцтва про народження дитини.
Свідоцтва ми робимо. Декотрі люди самі ходять в ЗАГС, але у нас є служба, є малятка організоване, і свідоцтво про народження можна зробити прямо тут, в роддомі.
На кожну з вагітних чекають в пологовому відділенні турботливі лікарі, акушери та неонатологи. Тим паче, що Білгород-Дністровське пологове відділення обслуговує наразі без територіальної приналежності за бажанням породіллі.
Люди приїжджають, навіть тимчасово зупинилися, якщо вагітна, стає на облік і приходить, народжує, а далі вже собі планує далі як життя, де куди далі їхати. Такі теж бувають. Всім матусям, які вагітні, збираються до нас іти народжувати, це слухатися лікарів, Дивитися на погодні умови, тому що зараз дуже слизько і обережнішими бути. Вже як до нас попали, тоді будемо старатися для вас все зробити, щоб ви були щасливі і пішли додому разом з дитиною. Бажано троє повних діб, якщо нормальні пологи. На третій можна виписувати. Після кесаревого розтину на п'яту добу виписуємо вже, якщо все нормально. В будь-якому разі неонатолог дивиться дитину, якщо дитина готова на виписку, то ми вже, звичайно, мам не затримуємо. Так що в середнє перебування 3-5 днів. Загалом у нас 7 лікарів працює, так і сказати, два неонатологи.
Вдячний керівник відділення своїй команді професіоналів, які зустрічають у цей світ маленьких українців, попри все, бо життя має тривати.
Колегам в новому році бажаю працювати, відповідально ставитися до роботи, з радістю зустрічати і проважати наших вагітних і породіль, і здоров'я в сім'ях, миру, перемоги.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.